Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас презентація дуплекса, який ми збудували в Ходосівці. Загальна площа даного будинку 150 метрів квадратних, корисна 134. На даний момент в будинку вже заведений газ. Ось ми бачимо газова колонка, присутні відкатні ворота. Територія даного будиночку одної частини складає 4 сотки. Присутня каналізація, орієнтовно 9 кубів, також дренажні колодці. Вода відведена від будинку. Це у нас хвіртка, вхід до будинку самого. Ось так це виглядає. Давайте ми зараз покажемо спочатку всю територію. Парковка, по суті, в нас закінчується тут. Далі починається зелена зона. Ось така у нас в'їзна група. Обходимо будинок. Навколо викладено бруківкою. Воду відведено в дренаж. І ось тут ми бачимо ось така у нас тераса. Тераса у нас крита. І територія навколо будинку. Так виглядає у нас сам будинок з кінця ділянки. Звичайно, присутній вихід на терасу з вітальні. Ось так виглядає в нас сама тераса і вид на ділянку. Присутні у нас тут три частини: верхня і бокова. Також є в наявності, звертайтесь, поки ще доступно. Давайте зайдемо в будинок, побачимо саме планування. Будинок побудовано з керамічної цегли. Обліцовка даного будинку — бельгійська плитка. Отже, давайте зайдемо в будинок, подивимося, яке у нас планування. Заходячи в будинок, ми відразу побачимо тут ніша для гардеробу, там далі стабілізація на три фази. Ось тут у нас іде автоматика і напроти знаходиться санвузол з душ-кабіною. Всі комунікації, що саме цікаво, вже готові. Виведені, розведені. Далі ми проходимо через вітальню і потрапляємо на кухню. Кухонна зона ось таким чином відділена. І так розкривається у нас вітальня з таким панорамним вікном. Такий вже проект є виконаний з ремонтом, можемо вам його, в принципі, також на першому поверсі присутня така господарська кімната. Тут у нас розміщується котел, бойлер, також розміщується пральна і сушильна машинка. Рухаємося на другий поверх.
Другий поверх. Сходовий марш такий. Тут в нас монолітне перекриття, яке поєднане з ходовою частиною. В будинку 4 кімнати, вже готова стяжка. Ось такий довгий підйом. Тут дуже вдало можна обіграти цей коридор. Можна повісити тут картину або щось схоже, люстру якусь. Давайте зліва направо. Почнемо з санвузла. Такий великий санвузол. В санвузлі, як правило, там душ-кабіна, тут місце під умивальник, далі там туалет, біде. І також тут можна встановити ванну. Отже, їдемо далі. Це у нас дитяча кімната з таким панорамним вікном і боковим вікном. Як правило, ліжок ось тут, місце під телевізор тут, робоча зона ось ця в цьому куті дуже вдало, класно виходить. Також ще одна кімната присутня на другому поверсі, тобто їх тут у нас три, і це дві дитячі. Зараз ми з вами дивимося. Дві дитячі кімнати, і це друга має свій окремий гардероб. І тут у нас повністю по всьому будинку тепла підлога. І мастер-спальня. Мастер-спальня представлена видом на ділянку і також присутнє велике панорамне вікно. Це у нас гардероб. Стосовно вікон, скажімо, тут профіль у нас Salamander, дуже якісний бренд. І взагалі будинок побудований якісно, тому що, як ви бачите, він побудований у нас з цегли, перестінки з цегли також, монолітне перекриття, монолітні сходи, комплектація під чистове оздоблення. Другий поверх підшитий повністю та утеплений. Також присутня мансарда. Вона теж у нас утеплена. І там додатково встановлене вікно. Можемо це побачити. Ось такий будинок в такій комплектації, повністю поштукатурений, зроблена електрика, розводка вся, сантехніка так само, виведено все, воду підведено. Отже, друзі, телефонуйте за номером на екрані, домовляйтеся про перегляд, ми вам покажемо, розкажемо більш детально про даний об'єкт і його комплектація, планування, документи, все в нас є.